Висока температура, і вона виплавляє все: і бетон, і метал, і ну, будь-які там матеріали, які є на землі, скажімо, бо температура е, самого речовини в районі шести тисяч градусів. шість тисяч – це багато навіть для плавлення бетону.
На батьківщині в Хорватії цей пристрій відомий як вулкан. В Україні, розповідає інженер-конструктор Віктор Галай, його поки не назвали, кажуть, мобільний плазморіз.
Це ще поки що хорватський варіант. Виходячи з того, що ми багато чого можемо самі розробляти, в нас є якби і база, і можливості, і технічні, і спеціалісти, то вирішили це разом.
Із хорватською компанією підписали угоду про локалізацію виробництва різаків в Україні. Робитимуть їх на Хмельниччині на одному з підприємств із виготовлення сільгосптехніки з подальшим використанням, зокрема на розборах завалів після обстрілів російськими військовими, каже директор Марат Мінц.
Коли є багато бетону, перекриттів. Що робить ДСНС? У нього ця здоровенна пила, він має добратися якось по лестниці туди. Працювати можна от так.
Угу.
Тобто він не гріється, він собі став і достав все, що йому потрібно.
Угу.
Безпечно як для нього, тому що сама плита далеко. От. Ну і плюс підводні якісь роботи, якщо треба щось під водою, це теж якби працює.
Угу. Дана пластина була розрізана просто під водою. Тут глибина була тридцять сантиметрів, і оця пластина просто от пробивалась, вона може бути і перерізана.
Працювати таким різаком можна на відстані до трьох метрів, розповідає інженер-конструктор, перевага його і в компактності.
Маючи декілька от таких от електродів і маючи цю установку, людина може сісти в легковий автомобіль і поїхати там розібрати за десять-п'ятнадцять хвилин якісь там, ну, аварійну ситуацію, наприклад, на залізниці чи ще на чомусь.
Додаткова освіта для користування цим пристроєм, каже Віктор Галай, не потрібна.
Зі зберіганням, як би кажуть, головних якби, техніки безпеки правил, майже кожна людина, тобто там з мінімальним там, до півгодини, годинки якась лекція і е, пробного одного електрода, і вже можна вважати, що ця вже людина зможе працювати.
Наразі на підприємстві, зі слів директора, триває підготовка до виробництва різаків. Ярослав Антошевський, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.